Я рада знову вас вітати. Чого не вистачає жінці, яка працює на роботі, виховує дітей і веде домашнє господарство? Звичайно, часу. Постійна метушня приводить до стресу, а шістдесят відсотків наших стресів беруть початок із нашої неорганізованості.
Сьогодні у програмі «Секрети душевної рівноваги та організованості від Ненсі Ван Пелт». Чиста мікрохвильовка без зайвих зусиль. Депресія домогосподарки. Причини, симптоми і шляхи подолання. Як зупинити коловорот життя і знайти час для себе.
Справ стільки, що не знаєш, із чого починати. Увечері мають прийти гості і потрібно навести порядок і щось спекти. Дочка записана до стоматолога, а молодший син бігає і усе розкидає, випробовує на міцність речі і мамині нерви. Вам це знайомо? Якщо так, тоді пропонуємо вам декілька секретів, як сучасній жінці бути організованою і зберегти свою душевну рівновагу.
Секрет один. Планування. Індивідуальний план на кожний день допомагає ефективніше використати свій час. Внесіть у план ваші регулярні справи – роботу, дитячі гуртки, церковні зібрання, їжу і сон. На кожний день тижня заплануйте одну основну справу, тобто будь-яку домашню роботу, на яку необхідно витратити більше ніж п'ятнадцять хвилин. До основної справи додайте три-п'ять дрібних, на виконання яких піде декілька хвилин. Вам не вдасться прибрати весь дім за один день і не виснажитися. Краще розбийте весь об'єм роботи на тиждень. Не забудьте вписати у ваш щоденний план особисті справи, спілкування з Богом та сім'єю. Ці речі дуже важливі, і якщо ви їх заплануєте, тоді збільшується ймовірність їх виконання. Не розчаровуйтеся, якщо з першого разу вам не вдасться виконати усі пункти. Внесіть корективи у свій план і вдосконалюйте його. Секрет два. Маленьке чудо. Порядок у домі за п'ять хвилин. Його ціль – викликати відчуття порядку і гостинності, навіть якщо дім не прибирався більше тижня. Перед тим, як піти на роботу, до школи чи почати виконувати свої домашні обов'язки, бажано, щоб кожен член сім'ї присвятив декілька хвилин створенню видимості порядку. Це означає застелити ліжка, покласти одяг, рушники, домашнє взуття та іграшки на свої місця, помити посуд. Залучайте до цього чоловіка та дітей. Тоді увечері усім буде приємніше зайти в дім і не доведеться ніяковіти перед несподіваними гостями. Секрет три. Особистий записник.
Це надійний спосіб суміщати візити, зустрічі з домашніми обов'язками і швидко знаходити необхідну інформацію. Розділіть ваш записник на розділи і позначте їх етикетками, наприклад, особиста інформація, робота, позичені речі або не забути, медицина, інформація по господарству, молитовні прохання. Сюди можна додати рецепти, ідеї подарунків, цікаві думки, номери телефонів та дні народження. Завжди носіть записник з собою. Ви не знаєте, яка інформація може знадобитися вам упродовж дня. Секрет чотири. Меню на тиждень. Спробуйте планувати раціон сім'ї на тиждень, навіть якщо зараз це здається вам нереальним. Це значно скоротить витрати часу та грошей на приготування їжі. Секрет п'ять. Позбавтеся зайвих речей. Тоді наведення порядку в кімнатах забиратиме менше часу і сил, а домівка виглядатиме привабливо і затишно. Не забудьте про прихований мотлох у шухлядах, шафах та буфетах. Секрет шість. Залучайте чоловіка та дітей до виконання домашніх обов'язків. І нарешті секрет сім. Давайте знаходити час для дозвілля та простих задоволень, інакше зрештою виснажимося фізично і духовно. А як усе це втілити в життя? Дивіться у наступних передачах.
Рекомендації, які ви щойно почули, ми взяли із книги Ненсі Ван Пелт «Будь організований». Ми докладніше розкажемо про них у наших наступних передачах. А тим, хто хоче почати впорядковувати своє життя уже зараз, ми пропонуємо зателефонувати у контакт-центр номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Першим двом дозвонювачам ця книга дістанеться у подарунок. А зараз увага! Я з радістю оголошую прем'єру нової рубрики. У ній ви побачите прості секрети, як полегшити виконання різних побутових моментів.
Один з найкращих американських винаходів двадцятого століття сьогодні можна знайти на кухні майже у кожної господарки. Це мікрохвильова піч. Вона значно полегшує життя жінки, однак, як і усі кухонні прилади, потребує ретельного догляду. І якщо для підтримання чистоти зовні достатньо мати під руками простий миючий засіб для посуду або гель для чистки плит, то з внутрішнім простором техніки справи значно складніші. Сьогодні я розповім вам, як швидко, без зайвих зусиль та великих фінансових затрат змусити вашу мікрохвильовку сяяти чистотою. Для цього нам стануть у нагоді звичайно проточна вода та харчовий шестивідсотковий оцет. Ці два інгредієнти змішуємо разом у співвідношенні півсклянки оцету на склянку води. Але слід зазначити, що цей спосіб більше підійде для свіжих забруднень. Отриманий розчин ставимо в мікрохвильову піч, задаємо температуру на максимум Та таймер ставимо на п'ять хвилин. За цей час весь накопичений бруд, жир та частки їжі, які базуються на стінках, повинні розм'якшитись. Якщо ж раптом цього не сталося, процедуру можна повторити. Після цього беремо звичайну паперову серветку, губку або ганчірку та витираємо всередині залишки жиру. А саме головне, ніколи не використовуйте для чистки мікрохвильової пічки сіль або соду. Гострі гранули можуть пошкодити поверхню. Замість оцету також можна використовувати лимонну кислоту. Для цього змішуємо один пакетик гранул та склянку води. І теж все це ставимо всередину на п'ять-сім хвилин. Плюсом цього способу можна вважати відсутність специфічного запаху, який на деякий час залишиться від оцету. А от якщо позбавлятися від бруду всередині печі не потрібно, а неприємний запах всередині не дає спокою, підійде дуже простий спосіб. Для цього беремо поварену сіль та просто ставимо її всередину на цілу ніч. Включати мікрохвильовку при цьому не потрібно. Але є і інший спосіб. Якщо запах вже застарілий, беремо десять таблеток активованого вугілля та подрібнюємо їх. Ну що ж, звичайна вода у поєднанні з оцетом або лимонною кислотою творить справжні дива. І ваша мікрохвильова пічка знов сяє чистотою.
Годувати, переодягати і розвивати дітей, прибирати і куховарити, звичайно, цікаво і благородно. Однак, якщо це повторюється кожного дня, без вихідних, життя мами приносить все менше і менше задоволення. І може статися так, що у душу закрадеться, як казав Уінстон Черчилль, чорна собака депресії. Цей стан у жінки-домогосподарки ми розглянемо разом із лікарем-психологом Анною Камінською. Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому жінка, яка займається домашнім господарством або виховує маленьких дітей, часто схильна до пригніченого настрою?
Передусім слід згадати, що загалом приналежність до жіночої статі є фактором ризику депресивного розладу.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день вважається, що депресія є найпоширенішим захворюванням у жінок. І дійсно, жінки хворіють на депресію набагато частіше, ніж чоловіки. Ті жінки, які займаються домашнім господарством і виховують дітей, вони знаходяться в зоні ризику депресивних розладів. Жінка, яка займається домашнім господарством, на жаль, занурена в коло своїх повсякденних хатніх турбот, клопотів і проблем. Кожен її день може бути схожий на попередній і наступний, та життя стає буденним та, на жаль, втрачає деякі свої барви.
Тобто відбувається якась така рутина така, да? Так?
Так, так, безперечно.
Одноманітність.
На жаль, дуже часто такі жінки не дозволяють собі отримувати задоволення від життя. На жаль, вони забувають про свої власні інтереси. Вони обмежують своє спілкування з друзями, та вони повністю присвячують себе хатнім справам, і через це, на жаль, вони втрачають оте відчуття задоволення від життя.
Ви знаєте, може, вони колись би і хотіли щось змінити і знайти якусь хвилинку для себе, однак, якщо маленькі діти, треба знайти, на кого їх залишити. А як тоді взагалі визначити, чи це у мене просто такий пригнічений настрій, чи це у мене вже проблема?
А якщо впродовж понад двох тижнів більшу частину доби жінка відчуває пригнічений настрій, особливо у ранкові години, це вже є підстава замислитись над тим, чи не є це депресивний розлад. Депресивні розлади дуже відрізняються за своєю глибиною і важкістю від легких субдепресивних розладів до важкої депресії. Але в будь-якому випадку на знижений настрій без будь-яких причин для цього потрібно звертати увагу.
А які ще симптоми є депресії?
Крім пригніченого настрою, це може бути втрата інтересів і втрата здатності отримувати задоволення від тих справ, які раніше приносили радість. Крім того, при депресивному стані людина може відчувати свою нікчемність, свою непотрібність, може відчувати спустошеність, почуття провини. І також варто звертати увагу на такі тілесні симптоми депресії. Дуже часто депресія пов'язана із порушеннями сну. Людина, яка має депресивний розлад, або ж прокидається рано вранці, або ж має труднощі із засинанням, або погано спить вночі, а вранці, прокинувшись, не має відчуття відпочинку. Це та повинно викликати занепокоєння і звертати на себе увагу.
Стомлена.
Крім того, можуть спостерігатися коливання ваги тіла.
А е, може бути депресія прихованою? Тобто я сама собі можу не усвідомлювати, що у мене вже така проблема.
Дійсно, в психології існує таке поняття, як прихована або маскована депресія. Досить часто депресія може приховуватись під маскою якоїсь іншої хвороби. Та, припустимо, про це мало знають, але іноді єдиним проявом депресії може бути, скажімо, біль або важкість в ділянці грудної клітки, може бути головний біль, запаморочення, будь-яке тілесне нездужання, з якими людина в першу чергу звертається до лікаря-терапевта, не підозрюючи про те, що це є ознаки депресії.
Ви знаєте, коли ми маємо справу із людьми, в тому числі із жінками, які в постійному поганому настрої, то з ними досить складно жити.
Як потрібно поводити себе чоловікові, іншим членам сім'ї для того, щоб з одного боку з розумінням ставитися, а з іншого боку самим не впадати в такий самий настрій?
Тут важливо пам'ятати, що така людина потребує безумовної любові, прийняття і дуже великого терпіння. Дуже часто, що намагаються зробити близькі та рідні, та підбадьорити, підтримати, сказати, все буде добре, не переживай так, ти даремно сумуєш, у тебе ж все добре.
Але це допомагає жінці?
Та, але, на жаль, звичайно ж, це не допомагає. Так? Через деякий час оточуючі починають тиснути. Та і в такій ситуації людина може відчувати ще більшу пригніченість і почуття провини та, за те, що вона не може бути в гарному стані. Та?
Насправді бачить, що дратує інших, так?
Угу. Да, да, да. І з часом це починає дратувати чоловіка, дратувати оточуючих, так? І знову ж таки це ще погіршує стан цієї людини.
А як розірвати ось це таке замкнене коло?
Я би порадила та, в такій ситуації бути дуже уважними та, і намагатися при такій першій підозрі на наявність депресивного стану все-таки звертатись до фахівців та звертатись по допомогу до лікаря-психолога, до психотерапевта.
А можна сподіватися, що з часом е, діти дорослішають, піде на роботу і все владнається, і депресія е, сама собою зникне?
На превеликий жаль, не варто на це розраховувати. Дуже багато людей довгий час не звертаються з приводу депресії, сподіваючись на те, що цей стан мине сам собою. І, на жаль, це призводить до дуже негативних наслідків, це призводить до поглиблення важкості стану, до погіршення стану. І, на жаль, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день депресія досить часто пов'язана із суїцидальними думками і намірами. Та, тому цей стан вимагає дуже великої уваги і звернення до фахівців. На сьогоднішній день легкі депресивні стани можуть бути ліковані виключно психотерапевтично, так, і за допомогою певної модифікації способу життя.
А ось що б ви порадили нашим жінкам, які кроки зробити для того, щоб ну, покращити, по-перше, свій настрій, свій, е, своє самопочуття, а також і полегшити життя своїм домочадцям?
Я би порадила таким жінкам завжди пам'ятати те, що здоровими і щасливими дітьми, діти виростають у тих матерів, які теж є здоровими і щасливими. Тому я дуже раджу таким жінкам не жертвувати абсолютно всім заради сім'ї, а залишати час на себе, залишати час подбати про свою красу, залишати час для того, щоб просто відпочити або зустрітись з друзями.
Залишати час для того, щоб робити просто те, що приносить вам задоволення. Звичайно ж, більше посміхатись. Та? І ще я би порадила, можливо, не намагатись бути в усьому досконалому. Та? Так, так, дозволяти собі бути не досконалою мамою, а просто достатньо хорошою.
Супермамою, так, супержінкою. Анна Олексіївна, щиро дякую вам за ваші роз'яснення, за ваші поради і бажаю вам, собі і усім жінкам здоров'я і задоволення життям.
Дякую.
Як зменшити надмірну напругу і знайти трохи часу для себе? Перший крок – це змінити своє ставлення до відпочинку. Другий – запланувати його. А далі прислухайтеся до себе та експериментуйте. Або спробуйте наступні ідеї короткого перепочинку.
Прогуляйтеся у парку, посміхайтеся людям, квітам, подякуйте Богові за його творіння та життя. Зробіть щось несподіване, аби змінити звичний хід життя, обстановку і темп. Запишіться у басейн чи на курси м'якої іграшки, сходіть на концерт класичної музики, спробуйте новий рецепт, переставте меблі, змініть зачіску. Пограйте з дітьми, влаштуйте малювання пальцем або зробіть виставу. Зіграйте з чоловіком або подругою партію в теніс чи бадмінтон. Посидьте у пустій церкві та поміркуйте. Зробіть щось красиве своїми руками. Зробіть комусь приємне, купіть подарунок, надішліть листівку, пригостіть печивом жебрака. Ви відчуєте себе краще, коли усвідомите, наскільки успішніше ідуть ваші справи. Складіть список власних бажань, запишіть десять речей, які ви хотіли б зробити і які принесуть вам задоволення. Призначте побачення своєму чоловікові і домовтеся, щоб хтось посидів з дітьми. Скорчте гримасу або видайте смішний звук. Посмійтеся від душі.
Ну, тепер, я думаю, ваш оптимізм і веселий настрій передадуться і іншим членам сім'ї і сприятимуть вашому та їхньому здоров'ю. Адже, як написано в Біблії, радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Нехай кожний прожитий день приносить вам задоволення.